Щось слон у зоопарку. Перший фестиваль дитячої хендмейд творчості був присвячений національному міжнародному святу Дню захисту дітей з метою уваги дорослих на творчий розвиток і унікальність кожної дитини. На відкритті фестивалю побували київські чиновники, ну і, звісно ж, наші журналісти.
Цими вихідними у Київському зоопарку було справді гамірно. Тут вперше відкрився фестиваль дитячої хендмейд творчості «Щось слон». За словами організаторів, така назва була вибрана не випадково, адже саме слон вважається символом дитячої творчості, а своїм хоботом він притягує удачу.
Ми маємо як держава дбати сьогодні про те, щоб наші дітки зростали, по-перше, у мирній країні, по-друге, щоб дорослі звертали на них увагу, і по-третє, щоб про них згадували не тільки на 1 червня, а щоб і батьки, і держава піклувались про них кожного дня.
На відвідувачів чекали 7 розважальних зон. Діти мали змогу взяти участь у розвиваючих майстер-класах, скуштувати смачну та корисну їжу, а батьки отримати професійні консультації від педіатрів, психологів та педагогів.
Майстер-класів буде дуже багато, близько 12 для кожної дитини. Кожна дитина зможе знайти щось цікаве, тому що і вік різний, і різні сфери. Це може бути листівка, це живопис, це орігамі, це бісер, це майстер-класи з розпису тканин. Ну, дуже ми до цього підійшли серйозно, щоб кожна дитина змогла знайти щось цікаве, щоб кожній дитині було цікаво, і вона змогла розкрити себе.
Та фестиваль «Щось слон» – це не лише веселощі. Учасники спілки парамедиків навчали усіх бажаючих надавати невідкладну домедичну допомогу. За їх невтішною статистикою, лише один із 100 українців володіє знаннями, які за необхідності можуть допомогти врятувати чиєсь життя.
Ми будуємо нову країну, і так само, як в Європі, кожен соціальний працівник, кожен вихователь, кожен викладач, вчитель в школі, вихователь в якомусь дитячому таборі, батьки, вони повинні знати і вміти надавати домедичну допомогу.
Та яке ж свято без ярмарки? Іграшки, одяг, смаколики, ба навіть дитячий хендмейд. Кожен зміг знайти товари собі до смаку. Спробувати свою вдачу відвідувачі змогли і у лотереї. Та щастило кожному, адже призи організатори підготували для всіх її учасників.
Это посещение кинотеатров, сертификаты на занятия спортом, танцами и соковыжималка.
Наразі організатори планують зробити фестиваль традиційним і проводити його кожного року. Ольга Жантлієва, Євген Полінкевич. Новини культури.